Доброго дня! Мене звати Жовтяк Дар'я. Я учениця Білицької школи мистецтв Білицької селищної ради. Тема мого виступу – Моцарт. Музика зрозуміла дітям. Викладач Ананенко Альона Віталіївна. Музика супроводжує людину з самого дитинства. Вона допомагає нам радіти, замислюватися, мріяти й краще розуміти свої почуття. Саме тому дуже важливо, з якою музикою знайомиться дитина на початку свого навчання. Одним із композиторів, чия музика є особливо близькою та зрозумілою дітям, є Вольфганг Амадей Моцарт. Його твори звучать легко, світло і водночас навчають глибокого відчуття музики. У своїй доповіді я хочу розповісти, чому творчість Моцарта є важливою для дітей та яке значення вона має у навчанні юних музикантів. Вольфганг Амадей Моцарт народився у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році в місті Зальцбург і вже змалку проявляв надзвичайний музичний талант. Він почав грати на клавішних інструментах у три роки, а в п'ять років написав свої перші музичні твори. Ранні успіхи не лише принесли йому славу, а й дозволили подорожувати Європою, виконуючи свої композиції перед дворами та публікою. Незважаючи на визнання та увагу, Моцарт залишався допитливим та жвавим, постійно вивчаючи нові музичні ідеї та експериментуючи зі стилями. Крім музики, Моцарт любив ігри, жарти, казки та фантазії, що впливали на його творчу уяву. Саме тому його музика часто звучить так, ніби вона створена очима дитини, проста, щира, емоційна і водночас глибока. Ця здатність передавати дитячу радість, легкість і щирість робить його твори особливо близькими дітям і допомагає слухачам різного віку відчувати музику без зайвих складнощів, з натхненням і захопленням. Музика Вольфганга Амадея Моцарта має художні особливості, які роблять її надзвичайно доступною для дитячого сприйняття. Це, передусім, чіткий і логічно організований ритм, гарні співучі мелодії та зрозуміла форма творів. Ритмічна ясність допомагає дітям відчути рух і пульсацію музики, зосередити увагу та легше виконувати твори. Мелодії Моцарта близькі до інтонації людського голосу, легко запам'ятовуються, викликають емоційний відгук і сприяють розвитку музичного слуху, пам'яті та музичного мислення. Важливою рисою є також ясний емоційний настрій музики. Навіть складні почуття – сум, драматизм або напруження – подані прозоро і без перенавантажень, створюючи відчуття гармонії та внутрішньої рівноваги. Саме тому навіть технічно складні твори Моцарта сприймаються дітьми легко, не викликають страху чи втоми, а навпаки, заохочують до слухання і виконання, формуючи музичний смак, емоційну чутливість і любов до класичного мистецтва.
До вашої уваги музичний приклад, який ілюструє зрозумілість музики Вольфганга Амадея Моцарта для дитячого сприйняття. Прозвучить фрагмент твору «Маленька нічна серенада». У багатьох музичних школах світу знайомство дітей із класичною музикою починається з творів Вольфганга Амадея Моцарта. Адже його музика поєднує високу художню цінність із педагогічною доцільністю: менуети, сонатини, сонати та варіації композитора традиційно входять до навчальних програм і використовуються на різних етапах музичної освіти. Під час їх виконання діти вчаться уважно слухати себе, контролювати якість звуку та інтонацію, розвивають музичний слух і відчуття тональності. Важливою перевагою творів Моцарта є ясна ритмічна організація та зрозуміла форма, що допомагає учням відчувати метр, ритм і будову музичного твору. Виконуючи цю музику, діти поступово навчаються грати не лише правильно з технічної точки зору, а й красиво та виразно. Особливо цінним є те, що Моцарт формує не тільки технічні навички, а й музичне мислення, розуміння стилю, логіки, музичної мови та художнього образу, що є основою подальшого розвитку юного музиканта. Як приклад твору, який широко використовується у музичних школах, пропоную фрагмент першої частини фортепіанної сонати Вольфганга Амадея Моцарта.
Однією з особливих рис музики Вольфганга Амадея Моцарта є її здатність рости разом із виконавцем. На початковому етапі навчання дитина сприймає ці твори як прості, ясні та мелодійні, зосереджуючись на правильності нот, ритму та звуковидобування. З роками разом із накопиченням виконавського досвіду змінюється і сприйняття музики. Ті самі твори відкривають глибші смисли, тонкі емоційні відтінки, стильові особливості та художній задум композитора, перетворюючись на засіб творчого самовираження. Яскравим прикладом такої поступовості є варіації Моцарта на тему «А vous dirai-je maman». Основою твору є проста й добре знайома дітям мелодія. Проте кожна наступна варіація поступово ускладнюється ритмічно й технічно, змінюється фактура та характер музики. Завдяки цьому один і той самий твір може супроводжувати дитину протягом кількох років навчання, розвиваючись, розвиваючи технічні навички, музичне мислення та художній смак, залишаючись цікавим і актуальним на кожному етапі розвитку. Як як приклад музики, що розвивається разом із виконавцем, пропонуємо фрагмент варіації Вольфганга Амадея Моцарта на тему «А vous dirai-je maman». Ми почуємо, як від простої мелодії музики поступово стає складнішою та багатшою за звучанням.
Вольфганг Амадей Моцарт дуже любив казки та фантастичні історії, і це яскраво відображається в його музиці. У багатьох його творах можна почути елементи гри, музичного діалогу, несподіваних поворотів і контрастів, які роблять музику живою та образною. Саме ці риси особливо приваблюють дітей і допомагають їм легко сприймати класичну музику. Найяскравішим прикладом казкового світу Моцарта є опера «Чарівна флейта», яка справді нагадує музичну казку. У цьому творі поєднуються чарівні герої, фантастичні події, боротьба добра і зла, складні випробування та світлий, щасливий фінал. Кожен персонаж має свій музичний образ, що допомагає слухачеві легко зрозуміти його характер і настрій. Такі твори сприяють розвитку дитячої уяви, фантазії та емоційної чутливості. Слухаючи музику Моцарта, діти вчаться уявляти образи, співпереживати героям і краще розуміти почуття, передані музичними засобами. Саме тому казковість і фантазійність музики Моцарта відіграють важливу роль у музичному вихованні дітей. До вашої уваги концертний відеофрагмент з опери Вольфганга Амадея Моцарта «Чарівна флейта». У цьому фрагменті добре відчувається казковий характер, елементи гри та фантазії, які роблять музику Моцарта особливо близькою і цікавою для дітей.
Па, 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 па.
Па, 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 па.
Па, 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 па.
Па, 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 па.
Па, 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 па.
Па, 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 па.
Па, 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 Папагена.
Па, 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 Папагено.
Bist du mir nun ganz gegeben?
Nun bin ich dir ganz gegeben.
Nun so sei mein liebes Weibchen.
Nun so sei mein Herzenstäubchen, mein Herzenstäubchen, mein Herzenstäubchen.
Mein liebes Weibchen, mein liebes Weibchen.
Welche Freude wird das sein,
Welche Freude wird das sein,
wenn die Götter uns bedenken,
wenn die Götter uns bedenken,
unsere liebe Kinder schenken, unsere liebe Kinder schenken, so liebe kleine Kinderlein, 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 so liebe kleine Kinderlein, so liebe kleine Kinderlein. Erst eine kleine Papageno,
Dann eine kleine Papageno,
dann wieder eine Papageno,
dann wieder eine Papageno, Papageno, Papageno,
Papageno, Papageno, Papageno, Papageno.
Музика Вольфганга Амадея Моцарта має позитивний вплив на емоційний стан дітей. Її гармонійність, ясна структура та врівноважений характер допомагають заспокоїтися, зняти напруження та створити відчуття внутрішнього комфорту. Під час слухання або виконання творів Моцарта діти легше зосереджуються, краще контролюють свої емоції та налаштовуються на спокійну, уважну роботу. Окрім емоційного впливу, музика Моцарта сприяє розвитку пізнавальних процесів. Вона допомагає зосередити увагу, покращити пам'ять і сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу. Саме тому Моцарта часто використовують не лише у музичній освіті, а й у повсякденному житті, під час навчання, відпочинку або творчих занять. Його музика створює сприятливе середовище для розвитку дитини та формування гармонійної особистості. Коли я слухаю або виконую музику Вольфганга Амадея Моцарта, вона здається мені особливо щирою та світлою. У його творах я відчуваю легкість, гармонію та внутрішній спокій. Складається враження, що ця музика ніби розмовляє з виконавцем і слухачем без слів, передаючи настрій і почуття дуже природно та зрозуміло. На мою думку, Моцарт – це композитор, який зумів передати у музиці дитячу чистоту, радість і справжні емоції. Його твори не втрачають своєї актуальності з часом і залишаються близькими для людей різного віку. Саме тому музика Моцарта надихає мене, допомагає краще розуміти себе та відкривати красу класичної музики. Музика Вольфганга Амадея Моцарта не має вікових меж. Вона росте разом із дитиною, формує музичний смак і любов до мистецтва, залишаючись джерелом натхнення на все життя.